Чао, друзі, як ваші справи? Рада вас вітати в новому світанку. 7 грудня на календарі, дивіться, яке сонце, а сонце не тільки світить, а ще й припікає. Ходімо зі мною на мою автентичну кухню, проведемо неділю разом.
Берете свою саму гарну каструлю, різдвяна в мене така. Там вже картопелька вариться. Моркви нема, принципово нема, тому що є гарбуз замість моркви. Красота. Варили коли-небудь борщ з квашеної капусти? Ну, це в мене не буде борщ, це таке. Щось зварити треба. Сусіди капусту подарили. Спасибо сусідам. Так от, відкриваю секрет. Для чого варити борщ, коли дома там, я не знаю, партнер чи то хто? Для того, щоб зайнятою бути. Щоб показати, що ви навіть в неділю готові віддати себе сім'ї. В неділю замість того, щоб лежати. Вам нікуди не треба їхати. Йдете на кухню, варите 3 часа борщ. Не того, що там лежить дорога через шлунок. А то, щоб бути зайнятою, дівчата. І варимо, з чого є. Не то, що ой, інгредієнтів нема, варити не буду. Бігом по сусіках пошкреби, щось стоїте варите 3 часа. Це перше. Друге, погодьтеся, оце наше українське, мужик приїде, треба віддати все саме вкусне. Треба дати те, що він вам привіз. Це перше. Друге, тиждень назад, а дома діти, дітям саме краще. Да, да. Отак от. І чому діти самі розумніші? Тому що в дітей нема оцього баласту. Ми в 50 років вчимося розслаблятися, зупиняти час, насолоджуватися моментами. А до 50 що ми робили? Не навчилися. А діти це вміють робити. І оце наше в 20 років народить, ще світу не пізнать. Бо як народиш, то ж світ відкриється. Потім в 40 років вже втомиться, внуки пішли. Які внуки? Я ще не пожила. Та йдіть ви, розбирайтеся. Я рахую, коли в тебе після 40 рядом ти не бачиш маленьке життя, ти стаєш черствою, а не розумнішою. І якраз то діти й вчать. А взагалі ми покоління, яке спочатку слухали батьків, а тепер слухаємо дітей. Але дітей слухати – це по кайфу. Коли в мене в голові отут вже оцей досвід, оце непонятно чого, що хочеться викинути. Діти це все розрулюють своїми думками, своїми шутками. Як це буде там українською? Так що якось так. Ми тут щось варганимо, того що сьогодні неділя, тож треба щось робити. Щоб не сталося, треба казати, в мене все йде по плану, а я так і хотіла.
Це вже не борщ, це якась тушена капуста вже.
Раз я живу в лісі поки що, то треба ще й кущі ж показати. Ага, ракурс правильний вибрати. Гори тут не видно звідси. Підемо в лисий ліс, сходимо. Взагалі це Маріна була ідея, щось вона придумала, що каже, підемо до озера. Отуди підемо до озера. Глід в нас такий скуренький, бо йому тут сонечка не вистачає. Тут у нас водички дуже багато з'явилося. Як завжди, зі мною моя подруга. Шанель, ти предательниця, що ти там шукаєш? Даже хвостом не веде. Ця вже пузом пробіглася. Ну, діти скажуть, де вилазили. Ну, Шанель. О, отак проходить наш недільний день. Ми вибираємося з городської суєти в наш мисливський будинок, який знаходиться в лісі. Не вистачає ще рушниці. Зранку чула постріли. Ми приїхали вчора ввечері в наш мисливський будинок в горах Італії, Базіліката, регіон Базіліката. І вчора ввечері ми вирішили залишитись, палили кострик, дивились фільм. Сьогодні зранку чула постріли мисливців.
Зварила смачної мінестри борщу, пообідали. І тепер кожен займається своїми справами. От ми з Шанель вийшли погуляти в дубовий ліс. Оскільки зараз нема листя, відкриваються горизонти, видно всі гори, всі пагорби. Бідолашні дерева стоять, лисі відпочивають. Головне не починати всихати, бо прийде якийсь лісоруб і захоче зрубати, щоб натопити свою стару грубу. Десь чути лай собак, а отам далеко в горах навіть бачу сніг. Отам то сніг біле на вершинах гори. Якщо чесно, то отам той сніг неочікуваний. Неочікуваний. Отак от. Гуляємо, потім повернемося назад до нашого мисливського будинку. Насправді ми там і живемо. Ні з якого міста ми не приїжджаємо. Ой, так і проходить час. Далі, якщо ви не знаєте, що робити, коли ваш партнер вдома, можете піти прийняти душ, пошкрабитись. Не для нього, для себе. Тому що якщо між партнером і партнершою все хорошо, то там не важно, що там. Взагалі на перше побачення треба йти в чому попало, як попало, в чому застали себе, в тому і побігли. А як этот Наполеон сообщав Жозефіні: Жозефіна, через 2 тижні буду дома, не мийся місяць, я їду, їде твій коханий, будь ласка, не мийся. Отак от. І накладаємо масочку. І це все не соромно. Дорогі сестрички і братики, це все не соромно.
Це нормально показувати, один одного підтримувати. Не тільки отако подивилися, гі-гі-гі, Боже, як стидно, яке vergogna. Ні, це не vergogna. Це називається підтримати один одного. Особливо, коли ти в імміграції. Твої земляки розкидані по світу. От вони зайдуть до тебе на сторіночку, подивляться, чим ти займаєшся, побачать, що в тебе все добре, і порадіють за тебе. І самі підуть собі куплять масочку. В МЕДі так вони там дешевші, тому що в Конаді вони якісь там в 2 рази дорожчі. Отаку масочку накладаєте і не викидайте, не викидайте її. Я наступного разу вам покажу, як її ми ще використаємо. Ми наложимо желатинову масочку і ще раз використаємо оцю цю тряпочку. Нам вона понадобиться. Так що, будь ласка, кого нема, купуйте, бо наступного разу покажу, як я роблю желатинову масочку. Офігенно. Любої марки купуєте. Але ось я була купила однієї марки, де він товстий, офігенний, а не тоненький. Ну, то не важно, будемо робити разом. Все, пішли, лягли й полежали. Хай думають, що ви дуже зайнята і готуєтесь до чогось, а насправді ви себе любите і все. Це не соромно, ще раз нагадую, це нормально. Це нормально, особливо, коли ти в еміграції і поруч нікого нема. Ми тут один одного просто підтримуємо і з нічого робимо щось. І рухаємось далі.
А далі ми попали чудом в торговельний центр, тому що в когось остаточно вмер телефон. Не в мене. <laughs> В Оленя. В Оленя в оцього вмер телефон. О, барбекю. Кому на балкон треба барбекю позлити сусідів? Є трішки більший 370 євро і трішки менший 150. Це ж треба так. Але там, ну, отаке щось. Ой, чудо. Тут у нас є New Balance. Як на мене, то вони держать ціну, не скидають. І можуть продавати моделі, які по років 5.
А ще в мене накрився отакий фен, якому було 17 років. І він нарешті накрився. І тут є такі. Ось, будь ласка. Мені оцей би навіть підійшов. 60 євро. Він не крутиться, але він класно карешку дуже сушить. Взагалі бомбезно. Отакі дуже рекомендую. Да. Сьогодні на арені модель штани. Далі ми попали в п'яцу Італія. І тут такі, не покажу все, але Марія вибрала собі штанці. Далі ми попали навіть в супермаркет. Щось будемо купувати. А дерева то новорічні розібрали. Я в шоці від цієї ціни, якщо чесно. Це така гарненька. А ціни не ростуть на дерева. Ну, це така листувата. Оця прикольна. Ну, таке. А ялинки то розібрали.